Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо! Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії Українського радіо. У світі дезінформації навіть найпростіші слова можуть бути спотворені і використані для маніпуляцій. Не так давно російська пропаганда перекрутила в інтерв'ю голови Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Івана Тимочка, яке він дав Українському радіо. Військового, який закликав до мобілізації сили і підготовки у разі можливого перемир'я, пропагандисти представили у зовсім іншому світлі. Як саме вони спотворили його слова і що насправді стоїть за цими перекрученнями, поговоримо сьогодні.
Російська пропаганда перетворила заяви Тимочка про потребу зміцнення обороноздатності України на начебто підготовку України до нової фази війни. Це цитата. Замість реального контексту розмови російський фейк намагається просунути свій власний образ України як буцімто агресора. Це лише один з численних прикладів того, як маніпулятори використовують подібні висловлювання для спотворення реальної картини. Всі ці маніпуляції мають на меті не тільки дискредитацію українських військових, але й посилення антиукраїнської риторики.
Щоб розібратися, як ці маніпуляції працюють і чому вони такі небезпечні, ми звернулися до експерта Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Він детально пояснить, які саме тези були викривлені, які методи маніпуляції використовувалися і як уберегтися від подібних фейків.
Перш за все, давайте звернемося до оригіналу і послухаємо, що ж насправді тоді сказав голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко в ефірі Українського радіо.
Ми розуміємо, що диктатура в такому форматі, яку побудував Путін, взагалі може виживати тільки за умови, якщо буде агресивною і буде мати територіальні претензії до інших країн, коли, тобто, створюється образ зовнішнього ворога. Тільки це буде припинено, сам диктаторський режим опиниться під загрозою. Отже, війна як фактор виживання диктатури Путіна зберігалася з моменту його приходу до влади і, на жаль, триває зараз і буде тривати до того моменту, як мінімум, поки він буде при владі. Тому, якщо ми говоримо про певне перемир'я, маємо розуміти, що хочеш миру, готуйся до війни. Тут питання в тому, що і в момент якогось перемир'я, коли там теоретично противник може пробувати скористатися паузою для того, щоб накопичити сили, ну, нам так само треба буде працювати в тому напрямку. Тобто ми теж маємо максимально в стислі строки провести загальне навчання населення, хоча б базової фахової підготовки. Ми маємо розширити теж в свій час і ракетні програми, і програми безпілотних літальних систем, оскільки все одно в людському плані ми поступаємося кількісно противнику, тому Наш акцент буде на технології. Маємо розуміти, що одне, коли Росія обчислює нас там у військовому вимірі армією півмільйона, мільйон, там 1,5 мільйона, це цифри, які противник розуміє і проти яких він може протиставити там свою якусь кількість особового складу. Але якщо в нас буде загально навчене населення, якщо в нас буде достатньо величезна кількість резерву, і резерв будуть постійно проходити навчання, підготовку, добір, коли у нас це буде на рівні ментального мислення українського суспільства в тому плані, що кожен буде готовий захищати свою державу, чи кожен готовий захищати в кінці кінців своє. І кожен буде знати, як себе поводити в екстремальних умовах, куди йти, що робити, чи брати зброю, чи мати якусь уже військову підготовку, то я вам скажу так, що тоді реально Росія не наважиться на нас наступати. Можна воювати з армією, з народом воювати неможливо.
Ми почули Івана Тимочка, голову Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Зокрема, фрагмент з його інтерв'ю Українському радіо, яке він дав наприкінці лютого. Російська пропаганда перекрутила слова Тимочка і вийшла зовсім інша, паралельна реальність. Що саме спотворили пропагандисти, далі пояснює Сергій Одаренко.
Росіяни найперше вчепилися за фразеологізм «хочеш миру, готуйся до війни». Насправді пан Тимочко пояснював, що нам у разі перемир'я не потрібно розслаблятися, потрібно навчати населення базовим військовим речам, розширювати виробництво дронів, ракетних програм. Очевидно, що все це, звісно, для того, щоб бути готовими до можливого повторного нападу Росії. Ну, але не дивно, що російська пропаганда перекрутила це все до невпізнання. Так, от у переказі пропагандистів Тимочко нібито закликав Україну готуватися до неминучої війни з Росією, а потенційне перемир'я в кілька років використати для накопичення сил, які, можливо, будуть потрібні в майбутньому, щоб відновитися і стати сильнішими. Проте він нібито так от і казав про це, проте в російській інтерпретації все це подано так, нібито це саме Україна планує готуватися до нового нападу на Росію. Хоча Тимочко про це не казав. Він казав про це як про відповідь на російські дії. Я навіть виписав собі його цитату, щоб от просто показати, що він насправді сказав. В момент перемир'я, коли теоретично противник може пробувати скористатися паузою для того, щоб накопичити сили, нам так само треба буде працювати в цьому напрямку. Як бачите, контекст геть інший. Ну і крім того, росіяни скористалися нагодою, щоб повторити свої старі наративи, спрямовані на дискредитацію мобілізації в Україні. Так вони приписали Тимочку ще слова, які він насправді ніколи не казав. Буцімто під час перемир'я необхідно знизити вік мобілізації, мобілізувати жінок. Це продовження циклічних вкидів. Якщо пам'ятаєте, Росіяни від початку року активно просувають фейки про мобілізацію підлітків, сиріт, дітей з неблагополучних сімей, мовляв, їх в разі поранення або загибелі ніхто не шукатиме, і, відповідно, не потрібно буде виплачувати компенсації. На диво, вони тут принаймні вік не вказують, вони просто кажуть про зниження віку мобілізації, проте, очевидно, що на що вони натякають. Що стосується фейку про мобілізацію жінок і що стосується фейку про зниження мобілізаційного віку, то обидва ці фейки, вони спрямовані на те, щоб створити паніку в українському суспільстві людей, які сприйнятливі до російської пропаганди, от, можливо, навіть змусити до того, щоб залишити Україну, виїхати звідси. Продовження давно відомого наративу, який росіяни з певною періодичністю вже останні кілька років вкидають в український інформаційний простір.
Маніпулятори використовують різні техніки для спотворення реальних фактів і створення певних образів. Які саме методи маніпуляції вони застосували в цьому випадку, розбирає Сергій Одаренко.
Вони в одному місці підмінили поняття, слова Тимочка подали так, нібито це Україна в час перемир'я планує озброїтися, щоб напасти на Росію. Тому цим фейком російська пропаганда пояснює своєму населенню, що не варто думати, що Україна серйозно ставиться до перемир'я. Після виснажливої війни, після сотень тисяч жертв з російського боку, після зубожіння тотального населення, прості росіяни можуть в разі можливого перемир'я сумніватися в необхідності відновлення війни. Тому цим фейком пропагандисти вказують, мовляв, от Росії варто буде озброюватися саме для самозахисту, а не нападу. Мовляв, це неминуча необхідність. А в іншому місці росіяни використовують пропагандистські штампи. Так вони голову Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Івана Тимочка називають нацистом і представником хунти. Такі ярлики росіянам потрібні, щоб дегуманізувати українських військових і представників влади. Ну і це класична пропагандистська тактика, яка допомагає виправдати агресію. Крім того, Іван Тимочко важлива фігура, тому цим фейком вони також намагаються дискредитувати українське військове керівництво, також підтримати міф про неонацистський режим в Україні. І, як знаєте, то це одна з головних тез кремлівської пропаганди, яку ще з 2014 року використовують для виправдання своєї війни російська пропаганда. Робиться для того, щоб підготувати своє населення до тривалої війни, тобто це на внутрішній ринок, зокрема, вони спрямовують цей фейк, щоб дати відповідь своєму населенню на запитання, чому Росія продовжує або знову нападає на Україну. Пропагандисти через цей вкид намагаються створити враження, нібито українці збираються розпочати війну, і використати перемир'я для підготовки для цієї війни. Водночас, мовляв, Росія буде змушена діяти на випередження.
Фейкові новини та маніпуляції можуть легко ввести в оману непідготовлених слухачів.
Як уберегтися від подібних маніпуляцій, ділиться порадами Сергій Одаренко.
Отримувати інформацію з достовірних надійних джерел – це основне. Не читати російські джерела інформації, ну, і я думаю, не варто навіть казати, що не слід їм довіряти. І якщо ви навіть в якомусь там телеграм-каналі, який маскується під патріотичний, побачите якісь сумнівні такі схожі наративи, то принаймні варто звірити цю інформацію, пошукати її. Якщо це якась гучна подія, то очевидно, що про це були би публікації. Якщо немає, то відповідно, що найімовірніше, що це якийсь вкид для того, щоб от нав'язати нам якісь російські наративи, вкинути в український інформаційний простір. Як ви бачите, вони не дарма згадали Тимочка представником хунти, нацистом, тобто, знову ж таки, якась емоційна лексика, і якщо ви бачите, що вас виводять на емоційне поле, намагаються вивести з себе, і, відповідно, якщо вас викликає внутрішнє обурення, не обов'язково ви навіть, можливо, вірите в це, але якщо у вас виникає бажання навіть поширити цей, ну, щоб показати, от, мовляв, подивіться, яка у них зухвала брехня, ну, власне, для них не важливо, вірите ви чи ні, їм головне, щоб цей фейк набув поширення. Чим більше буде таких поширень, тим більша ймовірність, що зрештою хто-небудь та поведеться, бо не всі люди мають критичне мислення, вміють розпізнавати, і якщо буде велика вибірка, то рано чи пізно вона знайде поживний ґрунт для того, щоб осісти в українському інформаційному просторі.
Ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Ми розбирали дуже ретельно, як російська пропаганда перекрутила і спотворила сенс сказаного головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочком. Тож закликаємо вас вкотре не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість. Щодня в ефірі Українського радіо звучить рубрика «Фейк контроль», де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.